У нас батл трьох моржів. Йдемо купатися, хто довше протримається в холодній воді.
Всім привіт! Всім гарного дня, гарного настрою.
Всім привіт.
Закаляйтесь, будьте здоровы. Всем добра.
Все, погнали. Раз, два, три.
О.
Ух, Така водичка. Сонце світить.
Я думаю, коли тебе не видно.
Та як не видно?
Супер.
Видно.
Настя. Братец.
Що тепер можна? Ух. Фу. Треба буде вирізати. Ладно, нічого не вирізаю. Чайок. Ну все, Настя, вилазь. Холодно.
На.
М.
А. А. А.
Це нам реально треба хто перший вилізе.
Пьем чаек. Закаляйтесь, будьте здоровы. Не болейте.
Да.
Пацани, вилазьте.
Все, вилазь.
Вилазьте.
Ну не можна довго. Довго не можна. Не повторюйте за нами. О.
Ой, хорошо.
Очки погано. Очки запотівають.
Ребятки, вы сильные, вы молодцы. Первый пошел.
Так і сталося, Настя довше всіх протрималася.
Настя всех выиграла.
Я думав, Настя перша вийде. Холодно. Йо. Настя, виходь.
Ну.